Отак гуляєш по вулицях Одеси і натикаєшся на красу. Центр міста. Це ми вдало зайшли. Що трапилось? Перший міський і Олена Концевич на несанкціоноване звалище натрапили аж раптом. А де? Та біля ЖД. Вулиця Лейтенанта Шмідта і дітей його. Ризикую здоров'ям своїм. Для тих, хто тут ходить і знає, будинок номер 15 стоїть в напівзаваленому вигляді вже дуже-дуже давно. І ось він зсередини як виглядає. Ми не думали, що тут такий капець, але тут капець повний. Валяється просто купа сміття, якісь побутові відходи, якісь унітази, шматки невідомо чого. Ну тут ми бачимо, тут колись був будинок, його вже давно нема. Там всередині якісь сині вогники <laughs> ходять, якісь привиди. Чого тут тільки немає. Побутова прекрасна щурятня. Уявляєте, що тут робиться в теплий час року? Скільки тут красоти, скільки тут, який тут розплідник зарази.
Максим! Сюда иди! Ключи давай!
Приватна територія, непонятно чия. А це от ваше все? Я перепрошую. Так, а чия це? Це ж ваша територія, 15 номер? Ми ж не до вас.
Выходи. Выходите, девочки?
Ну, дівчатки виходять, але чого ви так одразу? А чому ви нам не хочете сказати?
Выходите, пожалуйста.
Це ж не ваша територія. О, так нас ще не виганяли. Це, до речі, цікава історія. Приватна територія, не сказали ні слова, чия. Чому знімати? Незрозуміло. Що тут робиться, теж незрозуміло, але, дівчатки, виходіть. Ми вийшли, ось він. Що там робиться всередині, ми побачили. Всередині, крім котів і купи сміття, нічого немає. Ми взагалі-то вперше бачимо, щоб приватна територія виявлялася складом побутових відходів і несанкціонованим якимось сміттєзвалищем в центрі міста. Але приватна чи не приватна, в нас запитання до департаменту екології, чому таке допускається? А, наскільки мені відомо, приватна територія, чи вона знаходиться в комунальній власності, вона не повинна так виглядати. Правда ж? Це ж не звалище. Значить так, департамент екології ми згадали, і в нас великі запитання до ЖКС Фонтанського, який обслуговує, наскільки нам відомо, саме цей сегмент міста, зокрема лейтенанта Шмідта. Чому в нас публічна щурятня Тут виникла і існує таке враження, що їй тут місце, та ще й її захищають, не дають нікому показувати, ніби це якесь національне надбання. Це так повинно бути? Це так чому? Це в мерії в нас все, що завгодно взагалі виясняють, якісь роздають з бюджету мільйони невідомо що на імідж міста. Імідж міста, ось він. Кохай. Тут кохати нічого, тут можна тільки триматися за голову і жахатися. Довіряй ділам. Ми довіряємо, але дуже перевіряємо. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.